А у нас що Нафтогазом, що бані керувати, що Міністерством єдності.
І тут він стає...
Головне, головний же ж критерій призначення – це лояльність до Зеленського. От і все. Це головний критерій. І, а яка різниця? Чи, головне, щоб чоловік був хороший, наш, преданий. От, а там сьогодні бані керує, завтра е, Нафтогазом, е, післязавтра Міністерством реінтеграції, е, тепер там Міністерством е, єдності. Да. До речі, е, знаково, що вони е, реорганізовують Міністерство реінтеграції. Тобто від початку Міністерство реінтеграції орієнтувалося на що? Що ми от визволимо зараз Керч, е, умовно, да, е, Донбас, і будемо реінтегрувати ці регіони назад в Україну. Так що, Володимир Олександрович, все вже не треба, закриваємо тему і закриваємо міністерство, да, там тепер. Виходить же ж так. От, і це дуже знаково, і дуже по-їхньому. Ну, хоч би показали суспільству, створили нове, а те залишили. Залиште там десять людей, ну, щоб воно тільки плавало, щоб хтось уявляв, що ми все-таки ж налаштовані, що Ялта колись же ж буде наша. А так тепер виходить, що все. Що Володимир Олександрович де-факто визнав, він каже, що ми по, там дипломатичним шляхом визволимо, визволимо Крим, але де-факто вони розуміють, що все, це втрата. І це для нас...
А що, кави в Криму не буде, так?
Вже все, ну вже ж, а як же ж реінтеграція, це ж треба кафешки кримські реінтегрувати, а тепер нікому їх реінтегрувати. О, тобто це знаково, це показово, це свідчить про їхній цинізм. От, тому що я ще там минулого року, от, от те, що я розказував вам тут, минулого року одне збіговисько, і були там представники з цього Мінреінтеграції, я їм задавав питання, а що ви будете, де у вас тридцять тисяч учителів історії, двадцять тисяч там умовно учителів літератури, де у вас готові команди на те, щоб військові адміністрації включити в Керчі, Феодосії, в Ялті, в Сімферополі? Є люди? Немає. Ну так, а про що ви кажете? Яка реінтеграція? Де, що там, як ми збираємося реінтегрувати? Ну, тобто я це розказував, вони тоді на мене там круглі очі е, робили. Ну, там було багато і розумних експертів, і от розумні експерти якраз ну, дуже чітко відтіняли там е, оцих представників з міністерства, яких там, типа, жодного бачення немає. От, тепер Міністерство єдності і теж жодного бачення там, типа. Я от е, закінчував Академію державного управління, і нас там дуже чітко вчили, да, що там, що не треба створювати під кожну програму окремий управлінський орган. Не треба. Навпаки, там в більшості країн там Міністерство економіки і Міністерство фінансів – це одне міністерство, да? Хоча там, можливо, задачі навіть трошки різні. От, не треба там плодити міністерства, а треба створювати програми. От, програма там, ця, вона може бути багатопрофільна, і там розпорядниками і в тому числі розпорядниками коштів можуть бути багато міністерств. Не треба нам ліпити одне міністерство, тому що якщо у вас є програма, ага, ми працюємо з різними групами наших земляків. Ті, хто виїхали от після двадцять другого лютого, ой, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ті, хто виїхали до того, а ще є там діти емігрантів, там умовно еміграції там сімдесятих, вісімдесятих, да? А ще є емігранти от дев'яностих, двохтисячних, а є ще там діти емігрантів там ще оунівської еміграції або післявоєнної, ті, хто не повернувся. Ці ще ж, я дивлюсь, в хокей в ен ха ел грає там якийсь Майкл Кравчук. От, він в прізвище Кравчук, а ще він Майкл. Я думаю, він хоч одне слово українською знає, але треба до нього теж звернутися і сказати: Майкл Кравчук, ти там отримуєш мільйон з ен ха ел, а ну задонать, будь ласка, там тисяч сто на дрони. Ти ж Кравчук в самом деле. От, і треба працювати з усіма, але не треба для цього створювати окреме міністерство. І ще раз, блін, вони тугі, вони не вміють ефективно працювати, тому що Міністерство економіки може там свої мати ніщачки, да, що хто повертається там, наприклад, як в Литві, Латвії, там, все, безкоштовна іпотека, купуй квартиру, е, тут же поселяйся, ось тобі ключики вже, да, там, з сім'єю, да, щоб тобі було де жити, ось тобі е, безвідсоткові гроші на відкриття бізнесу, відкривай кафешку, відкривай там е, в гаражі дрони роби, зараз там держава їх буде закупляти там пачками, там що хочеш роби, да? Замануха, вертайтесь, вертайтесь, Мінекономіки і Мінфінансів вам насипать гроші. Для цього треба окреме міністерство? Ні. Для цього треба е, в програмі, що кожному е, по квартирі умовно і там по, е, по десять тисяч євро, там типа на тобі на стартап. От просто возьми і віддасиш потім. Правильно? Оце замануха. Це потрібно окреме міністерство? Ні, це в програмі виписано. Програма, можливо, затверджується законом. Закон України, там програма і, е, повернення е, своїх, да, там, свій до свого по своїх. Окей, там культура, е, Міністерство культури ціле сидить. От відправляйте, запишіть в програмі, що хор «Вірьовки» у нас тепер поїде по всім столицям. Та де там? Він там по десяти містам Німеччини, потім е, Британії, Франції. Ми, типа, хор «Вірьовки» відправляємо на рік. Типа, собрали чемодани, манайте. От вам гроші бюджетні, та їм і багато грошей не треба, вони відіб'ються через концерти. І там теж е, бігають діти з шапками, збирають донати. Все, у нас е, все на ходу. Отправте Жадана, Шкляра, Забужко, е, е, десант письменників, десант поетів відправте. От культура. Для цього треба нове міністерство створювати. Та ну, з якого числа? Навіщо? Мінкульт є, є Мінмолодьспорт. О, спорт ти мір. Окей.
Відправляйте, е, знайдіть, наприклад, таку, таку людину, як е, Віталій Кличко, і щоб він по Німеччині проїхався. Всі, кому більше тридцяти, знають, хто такий Кличко, його поважають. І він, він вам там е, в зали збиратиме, просто зали збиратиме. А якщо вони ще з Володією поїдуть і махач устроять друг з другом, от, то вони зберуть там, типа, блін, ще другий бюджет України, ну хоча б Києва точно. <laughs> Так же ж. От, а ще саме головне, щоб там випускали голів громад, щоб там е, голови громад до цих сімнадцяти громад, які весь час страждають, та більше у нас сімнадцять прифронтових, але насправді страждають двадцять громад, да, щоб випустили там того ж самого мера Конотопа Семеніхіна, щоб він їздив там, е, там е, мерів там знаменитих там е, на всю Україну, е, з Сумської області, там Тростянецького Бову, чи Зарка з Білопілля, чи Яремчука з Краснопілля, хай їдуть туди в свої, в свої громади, гміни, хай там п'ють чай, там, чи чарку п'ють і розказують, показують, ось дивись, там, типа, показують телефон, ось ми бабу Килину виселяємо, вона вісімдесят років прожила з десятикілометрової зони, і ось як вона плаче, дивись, давайте, давіть на свій уряд, хай, блін, хай ненависть до Путіна кріпчає. А ще окремо вся, взять всіх е, е, цих, е, е, є у нас ДЮСШ, да? От якась команда з Білопілля, з Краснопілля, де команди були, де хлопці там в кедах там могли грати на рівних там проти збо... збірна Білопілля проти збірної Дніпра, там е, юніори, і грають на рівних. Так оцю візьміть е, збірну з Білопілля разом з тренером, кілька вікових груп та повезіть в Польщу. Хай вони там грають якісь теж дворові ігри з місцевими командами, і тренери розказують, і хай наші діти ламаною англійською, але вони зможуть, показують теж відосики, або там попривозять там, типа, а ось дивись, у мене є брелок із снаряда, у мене в дворі розірвався, я з стіни все, з вікна витягнув, з підвіконника, хоч тобі подарую, але скажи спочатку, що Путін хуйло. От там, типа, все, і діти вже привчаються, вже поляки, німці, французи вже знають, хто Путін, П Т Н, П Н Х. От, і такі наліпочки роздають, і міністерство хай не пожаліє на це гроші. І хай гроші не пожаліють на те, щоб поїхали туди діти. І хай ці діти будуть, це човникова дипломатія. Навіщо нам для цього Міністерство єдності? Щоб що? Координаційний орган якийсь потрібно, ну, на рівні віце-прем'єра, хай там на раз на квартал вона збере всіх ключових міністрів і спитає: Мінкульт, що ви зробили? Жадан уже там, де зараз, в Берліні чи в Парижі, да, там, типа, а де Забужко, в Мадриді, окей. Там, де хор Верьовки? Хор Верьовки в Буффало, там, зараз їде в Техас, хорошо. Там, типа, там, де білопільські діти? Білопільські діти в Франції футбол ганяють, класно, да. Там, е, де там, е, ще там, де мер Тростянця? Мер Тростянця Франції вибив уже там двадцять другий тролейбус собі, там, типа, чи трамвай, там, кажуть, так в Тростянці ж трамваї не ходять. Нічого, ми переділаємо трамваї на тролейбуси, у нас підуть.
От, окей, там, окей, правильно? Е, і отаке от треба, отаке от треба, отака от дипломатія потрібна, отака єдність. Плюс е, говорить з земляками, плюс е, теж випустить кучу відосиків, тільки Боже упасі, щоб там був Зеленський або Єрмак, тому що ж багато е, маріупольців, які виїхали, е, я спілкувався от не, не так давно з маріупольцями, які в Україні, а ті маріупольці, які ж до Гааги десь добігли, вони кажуть, а ми йому шашлики ніколи не пробачимо. Ніколи не.
О, це, це, я думаю, це згадає кожен українець.
Тому що вони не встигли вискочити.
Згадають Василевську Смаглюк, згадають Данілова, Резнікова, згадають їхні чоро-, чо-, чорні чо-, сорочки.
Так.
А я от перевдягнувся, і це означало, що війна почнеться.
Да.
Ну це таке треба мати в клепці, в голові, щоб таке заявити людям.
Да.
Скільки там десятки тисяч загинули в Маріуполі, в Бахмуті і в інших містах, і таке ляпнути. Ну, слухайте, от мене то, знову ж таки, я не можу зрозуміти, їм пишуть щось, хоча б якісь тези того, що можна говорити, що не можна говорити. Чи це такий експромт, гра капітанів, капітанський конкурс?
<laughs> Я, я не знаю, я думаю, що е, Подоляк їм темніки дає, мало того, е, у мене інсайди якби розказують, що треба, що не можна, от, е, кому що. Е, наприклад, головам обласних військових адміністрацій е, забороняють зустрічатися, це точно, з іноземними журналістами, тому що недавно в Суми приїздили журналісти, і причому пул цілий, там польські, бригада, польські, американські журналісти, і вони зустрілись зі мною, але сказали, з обласної військової адміністрації ніхто не захотів зустрічатися. Е, ну, там відмазались, типа, от ніколи там, тут війна, ви там, е, ну, щоб ми знали про е, рівень комунікації. Тобто якісь їм стопудов е, темники приходять, да? Але ж, е, коли ж він, е, йому сказали, ти про це, про це, про це не кажи, а ми задаємо йому питання щось про іншому, і воно хоп і вилізло. <laughs> То що ж, ну, ум же ж не спрячеш, да, як у Мар'яни Безуглої, куди ж ума, уміща ж скока, що воно ж із, із ушей лізе, із рота, тим более, там, ну, вообще. І того, того, як там їм не забороняй, там, типа, хлопців, не позорьтеся, воно все одно десь вилізе там, ну, як не той, продайте собаку, заплатіть за газ, так, так ще щось. Вони в цьому плані неубиваємі, да.
Ну, а тисяча, пане Вікторе, а тисяча. Ну, це мені нагадало е, часи Людовіка чотирнадцятого чи п'ятнадцятого, коли король сонце виходить, ну, давай зараз роздамо народу тисячу. Скільки там дукатів чи скільки в них там е, вимірювалося на той час у, фра- у французів.
Да, да.
Ну, так воно виглядає, ця тисяча. Але е, ми ж прекрасно розуміємо, що бабусі, дідусі, вони цю тисячу захочуть взяти, тому що в них Має.
Ну, звичайно. Ну так уже скільки він каже, там хвалився, що п'ять мільйонів, да, захочуть взяти. Ну треба просто що людям пояснювати, що ви беріть е, цю тисячу, але ж ви розумієте її як подачку, як намагання ваш, вас підкупити і сповнюєтесь ненависті. Я, я кажу, хто б не намагався підкупити електорат, вважаю це справою підлою і буду закликати всіх, е, ну, гроші брати, не вестись. Не вестись, не дякувати, руки не цілувати. А казати, ну ми тобі згадаємо це, блін, на виборах, ми згадаємо тобі тут цю тисячу. От, не дякувати е, жодною мірою. І всім розказувати. Я всім розказую, що це подачка, що це, це те, що категорично, це, ну, не знаю, це, це просто, це розбещення. Це е, е, має бути поруч з статтєю там про е, то, як розбещення неповнолітніх, так і оце там, ну, ну, це щось, це несвітенне. Е, от, для мене, для мене це очевидно, що це, е, ну, їх характеризує як людей е, підлих і підступних. Але що ж, це у них одна із стратегій – підкуп виборців.